Наш випуск відкриває резонансна аварія у столиці. Б М В Ікс чотири на швидкості понад сто тридцять кілометрів за годину влетів у бетонний блок. Одна людина загинула, двоє у лікарні. З огляду на те, що залишилося від авто, такі наслідки можна вважати дивом. Чому машина навіть не гальмувала перед перешкодою та про інші обставини Д Т П з нічного рейду Володимир Мельник.
Ще зовсім недавно цей Б М В на шаленій швидкості мчав уздовж багатоповерхівок столичного спального району. Авто перед аварією навіть не гальмувало, втім при такій швидкості на дорозі, вкритій рідкою глиняною кашею, це навряд би допомогло. Свідки кривавої Д Т П викликають поліцію. Разом з копами на місце приїжджають реанімобілі та рятувальники. Останні неабияк попотіли, перш ніж дістати з салону елітного кросовера водійку і двох пасажирів. Найстаршому лише двадцять один. Один юнак загинув на місці, іншого в тяжкому стані шпиталізують, як і керманичку Б М В. Нею виявилась вісімнадцятирічна Каміла Струк, дочка екс-депутата регіонала Володимира Струка. На місце події приїхали приятелі потерпілих, серед них і подруга загиблого хлопця. Камери вони уникали, втім розповіли, що Каміла взяла покататися авто своєї мами. Чи знала дівчина, що темна дорога впирається в насип, точно з'ясувати не вдалося. На цій недобудованій ділянці кільцевої дороги, кажуть місцеві мешканці, любителі екстриму постійно влаштовують небезпечні перегони. Потрапляють у халепу і просто неуважні водії.
Ну, за последние там и полгода уже четыре раза.
Саме на цьому місці?
Да, на этом месте. И все аварии в основном происходят в аж темное время суток, потому что здесь ничего не освещено. И получается, что те, кто не знает, что здесь фактически аж заканчивается, но окружная, вот так вот и врезаются.
На думку місцевих, саме темрява і відчуття небезпеки приваблюють сюди багатьох відчайдухів, часто нетверезих, і припускають, так сталося і цієї ночі. Копи обіцяють цю версію перевірити. Також поділяють вимогу мешканців житлового комплексу, що ділянку дороги треба зробити безпечнішою.
Ну, как-то вечерком аж включать или лампочки вот эти вот красные. Ну, аж и как-то там и показывать, что уже заканчивается дорога.
Ну, але навіть після тих попередніх аварій місцева влада, комунальні служби жодних заходів безпеки не вжили, так?
Здесь нет. Очень жаль, конечно. Но молодые ребята, молодые.
Хто вони, ці постраждалі, в якому стані перебувають і найголовніше, чи були тверезі, коли вирішили влаштувати смертельні заїзди столицею? Зараз ми ще готуємо цей матеріал до ефіру. Можу лише сказати, що водійка не з простої сім'ї. Незаконні валютні операції та відкриті справи за сепаратизм – ось доробок батьків та рідних постраждалої. Тож дочекайтеся ексклюзивних подробиць зі столичної лікарні швидкої допомоги.